Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати таку інтересну роботу. Мені буває привозять такі колектора. Ви бачите, він здоровий. Він на шість циліндрів. І от він мені в мою шліфовку він не, не стає. Максимум я чотири циліндра можу взяти. п'ять циліндрів. Шостий я вже не возьму. Соответственно, надо якось е, примінятися, шліфу, м, щоб була можливість пошліфувати його. Як я це роблю? Е, я виставляюся, в мене такі плити є. Я її, як бачите, вона так під один край стоїть. Я тут виставляюся так, щоб е, він був під одну сторону. І потім, коли пошліфував п'ять циліндрів, п'ять оцих флянчиків, я здвигаю плиту і дошліфовую шостий вровень із тими. І довольно таке точно виходить все. Отак. Ну, я вам ще далі покажу, як воно буде виглядати все. Так, народ, ну що, е, отак викатав я, поставив на дві паралельки колектора, а ця сторона ось стоїть на тому. Зараз хочу вам показати, що у мене вийшло. В общем, якщо бачите, зараз я отак ближче поставлю, щоб вам видніше було, що я катаю по, ін- по, ко- по цьому, по паралельки. Зараз у нас нуль. Їдемо. Це зараз ми впоперек. Як бачите, нічого не здвинулось. Тепер ставимо по, по довжині. І поїхали. Бо, як бачите, соточка. Є даже дві. Ну, можемо ще зараз підкоригувати. Так, поїхали. Так. Уїхав він, да? Трошки. Зараз підкоригуємо. О, бачите? Зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Дивіться, на нуль і поїхали.
Ну, отак, бачите? Нормально. Зараз в такому стані закріпляємо колектор і потім ще раз перекатуємося. І тоді вже почнемо шліфувати. Як бачите, ця сторона у нас висить над магнітною плитою, а ця сторона, одне вухо, висить мимо. Ми потім візьмемо цю площадку і її здвинемо от туди, ось сюди. І таким образом не нарушимо плоскості і стане в нас все чітко в розмір. Пошліфуємо той, що залишиться у нас отвір, флянчик, і буде готово. Зараз закріпляюсь і будемо починати шліфувати. Як бачите, не кругом бере зараз, які беруть, які не беруть. Видно, що колектор дуже поведений. Що йому робили, я не знаю. Але скручений він знатно. Так потихеньку і шліфуємо. В общем, я вже як буду дошліфовувати, щоб передвигати, тоді включусь. Так, народ, ну що, заканчуємо вже шліфувати. Осталось у мені шліфануть один той, одну частину, це вже все пошліфоване, все блистить. Так потихеньку додаємо і ждемо, поки коснеться основного. О, починаємо касатись. Чуєте? Все. Закінчуємо.
Ну що, народ, знімаємо нашу деталюху. Як бачите, вона тут дуже легко закріплена. Якось так. Вбираємо все. Вбираємо це. І знімаємо. Отак. Все. Наша деталь готова. Вот так получается. Вот, вся деталь блистить і вся в один рівень. Отак можна вийти із ситуації, якщо вам не вистачає ходу станка. Но це не відноситься до головок. Головку желательно так не робити. Може бути ступенька невелика, яка в будущем може зіграти з вами злу шутку, може пробити. А колектор, він, вони між ними перегородки, вони тут головне, щоб плоскость виставити більш-менш в один ряд. Все остальне, ну, не важно. Все, всім удачі, мирного неба, всім пока.